Всім привіт! День канун Різдва. Сьогодні святвечір, і я сьогодні вирушаю знову в тайгу і пакую, пакую у свій рюкзак ось такі смаколики. Ось такі смаколики на святвечір. Ви вже здогадались для кого? Правильно, для нашого босоногого. Дивіться, які гарнюні. Напаковуємо, напаковуємо повний рюкзак, пампушок. І вирушаємо. Ну, самим ранком мене зустрічає на дорозі ось така ось нагла ворона. Нарешті, нежданно, негадано, в Фінляндію прийшли страшні перші по-справжньому сильні різдвяні морози. І з температурою аж мінус шість. Це вселяє в мене надію, що рано чи пізно замерзнуть справжні водойми. Я вже зрозумів, що скоріше, скоріше це відбудеться пізно, ніж рано. Ну а ми йдемо сьогодні до різдвяних наших пасток. Ого, хтось тут грався, дивіться, побита, побита крига. А ось взагалі невідомо, звідки принесений шматок і улуплений. Скоріше за все, а може це хтось ішов. Може це хтось ішов. Ну, у всякому випадку, хтось ось кинув шматок криги принесений. І граючись із, і граючись із першим льодом. І це в лісі на болоті. Цю ніч. А взагалі-то дуже багато таких ополонок, ополонок ось. Хтось намагався, хтось намагався просто ходити по болоту. Крига невеличка, а вже намагалися по ній ходити. Я думаю, це якісь тварини. Бо скрізь ось такі по болоти, по болоту зроблені спроби піти по кризі, а потім по... <laughs> тварина вернулася. Дивіться, які, які ялини. Ялина із осикою конкурує за життєвий простір.
Постійно скільки тут от хожу. О, пищуха. Пищуха працює на ялинці. Чи не єдиний звук живої істоти за сьогодні. Так ось, скільки я тут не хожу, я постійно не перестаю дивуватися вільній конкуренції за в боротьбі за існування. Ліс так виглядає, коли він росте у вільній конкуренції за місце під сонцем поруч із здоровими ялинами сухі, поруч лежать, які вже давно зійшли з дистанції. Є, які тільки-тільки сходять, а є, які тільки проростають і починають круговерть боротьби за існування. Ніхто їм не заважає і ніхто не вказує, якому дереву рости, а якому ні. Вперше, вперше за багато тижнів знову проглядається блакитне небо. Дійсно гарно виглядає. А ось дивіться, на, на сопці росте осика і які там дупла. Зараз я приближу. От би поставити тут пастку напротив, напроти цих дупел. Та тільки і не вийде. І он ще одне не вийде. Тут висота така, що шкода. Я думаю, що було б дуже цікаво. А ось, прикольно, прикольно. Хтось, хтось тікає із сопки. А, скоріше, скоріше за все, це олень. Олень шпарить із сопки хтось. Хтось спугнув оленя, і він біжить донизу. Опа. Шо лось. Що цікаво, що олень біг із напрямку. Олень біг з напрямку моїх фотопасток. Так, так. Саме так. Звісно, звісно, із, із самої стежки дуже важко сказати, чи точно від фотопасток, чи не точно, чи прямо, чи криво, але, але з цього напрямку.
Ну що, все стабільно, да? Тут, тут усе стабільно. Літ, літають літаки. Літають літаки. Стоять пастки. Хліба нема. Хліба нема, це вже зараз глянемо. Чого його тут нема? Можливо, побачимо, а може, можливо і ні. Нічого ми тут вже не побачимо. Батарейки приказали довго жити, да? Нічого не побачимо. Ладно, міняємо, міняємо батарейки. Все таке фуфло продається. О! О! Що там у нас? Ого! Ого! Так, ну коротше, це я вже буду розбиратись вдома. Ну що, з цією все зрозуміло. Тепер переходимо до іншої. Можливо, тут щось буде не так. Хоча батарейки ті ж самі. Навряд щоб. О! Ця працює. Ух ти! Слабий заряд, слабий заряд. Понятно, все те ж саме. Так, ну ладно. Дома буду роздивлятись, куди пропав хліб. Хліб пропав, це факт. Я скоро, можливо, дізнаюсь. Так, ну а мені нічого не залишається, як залишивши черговий прикорм, відправитися в інше місце, в долину Мумітролей, та потім додому для обробітку купи інформації. Рябчики біжать. Вон вони. Вон вони, оп. Тільки чуть по морозному листю. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух.
Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, побіг. От пта-, пташка. Така ж. Така пташка, що її побачити дуже важко. Наче там щось є, я не бачу. Наче щось шевелиться. А наче й нічого нема. Ну, до долини. До долини шлях виявився трошки складніший. Навіть це не долина така якась. Розпадок мумітрольський. Що він мумітрольський? Ну просто я його так називаю. Він може ніякий, звісно, і не мумітрольський, але пастки стоять. Все як, все як і повинно бути, пастки стоять. Хліба, хліба нема, хоча, хоча хліба я накладав сюди стільки, що можна було б нагодувати роту орків. Та це піднімався хтось по камням, я тут не піднімався. Ладно, зараз будемо бачити. А це ось коли я потрапляю в такі, в такі хащі, саме якось тут мені згадується плакат, коли заходиш в Нууксіо, коли вже потрапляєш в ліс. Не той, де пиляють, а ось такий. То перед входом на початку написано не можна на конях, потім не можна на лижах, а потім написано пильнуйте свій тил. Так, <laughs> це споминаю я постійно плакат про пильнуйте свій тил в таких місцях. Тут не тільки тил, тут треба і, і фас свій теж <laughs> пильнувати. Ну, коротше, понятно. Все тут понятно. І ще декілька разів пробуємо. І далі я не знаю вже. Далі я просто не знаю, що казати і що думати. Хер я знаю. Що казати і що його думати. Ну просто я в, в афігі. В повнішому.
Елки-палки, просто плакать хочеться. В цьому місці просто хочеться плакати, я не знаю. Воно приходить сюди, звісно. Схоже. Схоже, воно приходить просто звідси. Ось так виглядає тут. Цей берег. Цей берег виглядає тут так. Зараза тут. Та ну що тут? Що ти тут зробиш, якщо ось воно ходить. Якщо день три години дня. Що ти тут знайдеш? Куди ти тут помандруєш? Трьохгодинний світлий час доби. Ти розумієш, трьохгодинний світлий час доби. Хух. Куди воно уходить? Непонятно. Кудись туди. Кудись туди уходить. Ну, короче, іти по цій стежці це означає залишитись без дороги додому. Ось так. Знову перевіряю пастки. Ось відкрив, закрив, все чітко. Спрацювало три фото. Три фото. Нормально.
Три фото зробила. Пастка працює. Пастка працює. Йолки. Так, мені нічого не залишається, як перевірити всі камери, перезарядити всі батарейки, перезарядити перевірені карти пам'яті, пам'яті, встановити ось тут хліба. Хліба вже я тут залишаю від душі. Але ось таке факт має місце бути. Хліб пропадає, камери не працюють. Ну що, слідуючий етап — це прийду сюди з фольгою. Чи для кепочки, чи камеру заматувати. Але треба перевіряти. Так, я теж в це не вірю, але факт — це сама вперта в світі штука. Ну а, а вас я вітаю із святим вечором, з Різдвом Христовим і з прийдешнім Новим роком. Дякую всім за увагу та терпіння.